Сьогодні відбулася тут наугурація Навроцького. Дав цього ж проросійського такого президента перекрили сьогодні всі дороги. Тут взагалі не реально було ніяк ні приїхати ні пройти. Це до слова, що була коли навгурація Зеленського. Це я ще з не підтримую Зеленського. Просто кажу, дороги так не перекривали. Тіпа картеж їздив і так далі. Тут же перекрили все. Ну типу, от Европа все рівно тут дороги перекривають. Друге Навроцький сьогодні був стопові. Сказав неочікувану фразу, що ми будемо продовжувати підтримувати зв'язки з Україною, підтримувати українців. Підтримати допомогу Україні, бо, бо Польща більше за всіх в Європі розуміє агресію Росії наслідки того, що Росія, якщо захватить Україну, піде далі на Польщу, Що ми дамо всі можливі ресурси для того, щоб допомогти Україні? Але а, вони зараз будуть топити за те, то, щоб була екстрадиція а, поранених загиблих під час волинської різні. В Принципі вони хочуть зробити, те, щоб Україна визнала що це агресор, які зробили геноцид. На Волині тоді з польським народом, тобто, загалом картина реально дуже гарна. Нічого особливого нічого не змінилось, як була підтримка українців. Так і є, можливо, навіть вона стане трошки більшою. Якби навіть навроцький щось сказав би там проти українців в Польщі все рівно форма правління парламентсько президентська. Тобто, парламент вирішує набагато більше ніж сам президент, він тільки там за певні прикази, накази, там підписи відповідає і так далі. В принципі, основне навантаження політичне і всіх рішень лежить. На самому парламенті, отже, нас там шугали. що там про російська пропаганда не розказувала, що на тепер за Росію. Нічого подобного підтримка українців гарна, позитивний ключ зараз. Пізніше вам розкажу за Варшаву, я просто в захваті. Ну я думаю, ви бачили моє відео, як я там різні країни хейтив. Було за що, погодьтесь, було за що. Від Варшави. Я просто плачу від часу. Я в я в захваті вообще потрошечки буду вам все розказувати. Отакі друзі, ситуація загалом все окей. Питання дуже відкрите за гінацид за Волинську різню. Будемо дивитися, що з цим далі буде. хотілося б, може, і визнать би, да що упав було дуже багато поляків, але цим скористаються росіяни дуже сильно. Буде великий розбрат серед еліт в Україні. Загалом всі видихайте. Я думаю, цього моменту. Я, по перше, ні разу нічого це пірдаляє на Україну. Мені ні разу ніхто не сказав. По-друге, я думаю, цього стане все менше. І загалом вам розкажу покажу, як поляки реагують на українців в різних моментах, в різних місцях. Все, друзі, побачимося в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все у нас дай Боже, слава Богу, потрошечки налажується. На зв'язку, папа.